Продовжується історія з мирним планом від Трампа. Так, сьогодні вже заявлено, що в Абу-Дабі зустрічаються представники з української сторони, з американської сторони і нібито з російської сторони. Вони якраз обговорюють той план, який вже вироблений був в Швейцарії, в Женеві, так? А до кінця тижня очікується, ну, принаймні наша сторона так очікує зустріч Зеленського з Трампом, де будуть обговорюватись, в принципі, два питання. Це гарантії від Сполучених Штатів, що заміняти вступом в НАТО, бо це вимога така залізобетонна Росії, щоб взагалі жодного слова не було про НАТО, і навпаки, щоб написали ледве не в уставі НАТО, що вони ніколи не приймуть Україну. Ну і друге, це перевидача Росії Донецької області, ну, залишки Донецької області. Е, є варіанти американські, мабуть, і Трамп і буде умовляти Зеленського погодитись, але там умова, що там не будуть російські війська, що це буде орендована земля, чи щось, ну, взагалі там якесь таке. Головне питання все ж таки це гарантії і політичні умови. Я про це постійно говорю. Ну і виникає зараз постійно ця тема і буде далі виникати, що це є вимога, я так розумію, не тільки американців, що як тільки вони домовляються, припинення вогню, після цього оголошується там через сто днів чимось оголошуються вибори, так, і відбувається перезагрузка країни. А, дуже було багато інсинуацій на цю тему, будемо ще багато чого чути, як мінімум, до кінця цього тижня. Моя віра в те, що про щось можна буде домовитись, що наступить якесь перемир'я, вона залишається в межах від десяти до двадцяти відсотків. Все ж таки більшість я даю, що а, Росія, той, якщо європейці і Україна ушатають, скажімо так, Трампа на більш-менш нормальний варіант, то просто Росія не погодиться на нього йти. І наступне вікно відкриється десь в лютому, в квітні наступного року для переговорів. Ну і паралельно йде кампанія по тому, щоб, як це, врятувати рядового Єрмака. Запускається там низка моментів, що Росія нібито робить все можливе, щоб зірвати візит Єрмака разом з Зеленським до Сполучених Штатів, бо, мовляв, від Єрмака Єрмак добився величезного результату в, в Женеві, тому подібне. Ну, просто все зрозуміло, так би мовити, не треба. Мене дивляться люди, які все чудово розуміють, і розуміють, що для нашої влади наступає просто критичний момент. Все було б непогано, якщо б критичний момент наступав і для нашої держави, для нашої нації, для, ну, для нашого існування майбутнього. Ось таке от.